Всім привіт, ми з України! Сьогодні буду робити щеплення. У мене є одна рослинка, яка мені не подобається на смак. І а, я знесу її башку і зроблю нове щеплення. А зараз я вам покажу, як виглядають щеплення Pink Every, які я робила недавно. Дивіться вже, які прирости. Щеплення у мене сьогодні буде на класні ноги, на хорошу підщепу. Тож я вам хочу показати. Дивіться, я оцю е, прищепу, <laughs> живець, це я обмотувала плівочкою. Бачите, брунька прорвала. Дивіться, вже який апопінний прирост. Вона дала дві гілочки, дала навіть розгалуження, оця одна брунечка. Плівочку спокійнесенько прорвала і її вже можна знімати. Дивіться, який гарний приріст. Ну, класний, тут класні ноги. І ось тут також, тут було, замотувала я плівочкою тільки сам живець, ой, місце щеплення. Бачите, краєчок трошечки підсох, але це не завадило бруньці прокинутися, дати гарний приріст. Цю я перероблювала, бо одна не вийшла, не вийшло, не вдалась, тож я її переробила, і у мене тепер є така рослинка, така рогатка з лимоном Pink Every. Як бачите, щеплення виглядають дуже класно. А, дивіться, у мене є така рослинка, це бігарадія. Я не пам'ятаю, яка саме, верніше, я навіть не шукала, яка це саме бігарадія, але в неї є ось такі величезні крилатки. Бачите, старе листя з якою великою крилаткою. Що таке бігарадія? Бігарадія – це гіркий апельсин. Він використовується, в принципі, його можна використовувати, але він на смак не альо, і в нього багато кісточок. І саме його сіянці використовують для підщепи, для підвою, ну, як дикарики. І е, так як в мене місця мало, рослинка, звісно, вже дала прирости, і я її купувала як мандарин сацума. Мені скинули фотку, скинули ціну. Я дивлюсь по листочкам, що це точно не сацума, ну, але забронювала. Ну, дома вже розгледіла, що це бігарадія, і плід дозрів, і це такі бігарадія. І одна з бігарадій з цього от гіркого апельсину, якщо це бігарадія букет Ніци, він буде з махровими квіточками. Я не буду чекати квіточок, я не знаю, що це, яка це саме бігарадія, мені це не цікаво. Раз це вже не відповідає і не відповідало з самого початку, то я знесу йому крону, знесу йому башку, тут дуже класні ноги, підщепа класна, я зроблю щеплення смачного мандарина. Один плодик відпав, зараз ще знімемо, зараз всі ці взагалі всі познімаємо. Давайте розріжемо і спробуємо на смак. Ну, кісточок в нього не так вже то й багато. Дуже пахне класно. Може, я ще зараз і передумаю це робити. Дуже соковитий, класний, аромат обалденний, але дуже кислюче, з гірчинкою. І навіть час після смак є така гірчинка неприємна. Тож, Що ми робимо? Ми будемо зносити їй голову. Я знімаю плоди. Можливо, пізніше повиколупуються насіннячка. Давайте подивимось. Може, тут десь буде більше цього насіння. Зараз не буду так повністю розрізати. Так надріжу і покручу. Та не так вже й багато насіння. Не таке воно вже й прям, прям багато, щоб її залишати заради насіння. Ще спробую разочок. Кисла з гірчинкою. Навіть напоминає, нагадує плоди трифоліати. Тож, все, доля її вирішена, насіння вже не так і багато. Просто заради краси я це тримати не буду. Так, дивіться, де тут місце щеплення. Ось воно, дивіться, як гарно, класно заросло, було зроблено також, ну, просто живцем, як я роблю на кілька брунічок. Нового тут не було. Подивитись, перейняти досвід також тут поки що нема нічого цікавого. Робимо так харакірі і все готово. Так, і ось у мене готова підщепа з дуже класними ногами, але пересадку я буду робити пізніше, коли вже моє щеплення тут приживеться і добре відросте. Це ще її рідний ґрунт, в якому я купила. І бачите, він такий, ну, земля, земля, він дуже важкий, коли намакає. Але я це, ну, я не зробила пересадки завчасно, тож вже доведеться чекати. От керамзит — це не мої, не мій ґрунт, не мій керамзит, тож це все місцеве. Я лише так от зворушу його, щоб прикрити оті корінці, але не заглубити кореневу шийку. Ось він добре политий, тож саме час зробити йому щеплення. Раз це мені не смакує, і якщо ви так само там десь купили, побачили в магазині, а може якась оцінка була, плоди там осипались, ну таке дуже часто роблять квіткові магазини, вони скидають ціну на рослини, які не продались. Якщо ви там таке бачите і вам це потім не смакує, зносьте йому башку, не роздумуючи, купляйте живці або беріть свої, якщо вже є рослини, і робіть нові щеплення. І так, я заготовила ось такі у мене є живці, три штучки. Я зрізала гарну гілочку з мандарину Кінг. Я вже їх поділила, зрізала їм листочки і буду залишати. Дуже великий черенок прищеплювати не треба. Зверніть увагу, треба череночок, ваш живець на дві бруньки, можна на одну бруньку. Більше трьох не робіть. Метрові живці щеплювати не треба, їм буде тяжко переживатися. Вони швидше пересохнуть, втратять тургор, втратять вологу і загинуть. Тобто треба робити маленькі. Тут навіть, ну, це великий, його ще можна поділити на дві і зробити на інше підщепу щеплення. Отак розділити, це залишити на дві бруньки, а тут одну прищепити. Тобто великі черенки не використовуйте. Тут у мене гарний Гарна підщепа, тож візьмемо оцей і зробимо отак от за кору. Можна його навіть поділити на дві частини і зробити дві. Так, дивіться, оцей череночок, в принципі, товстенький, жирненький, діаметр хороший. Тож зробимо отак, його розріжемо і використаємо два черенка, два щеплення по одній бруньці. Отак я хочу зробити, так я і зроблю. Розрізаємо нашу підщепу з двох сторін, розсуваємо кору так гарно. В принципі, наша бігарадія була а, в стадії росту, бо молодий приріст, тож кора повинна начебто і легко, але не дуже то й легко вона відходить. І з іншої сторони, з протилежної, так само зробили надріз і отак обережненько відхилили кору. Беремо нашу живець, зарізаємо отак от. Головне — це не лапати його там, де зріз. Отут трошечки. І вставляємо, перевіряємо, щоб все гарно у нас співпало. Не співпадає, ще треба трохи просунути. Трохи я тут розширила. Тож подивимо. О, зараз буде дуже так от і добре. Так, він тут триматися, трима, тримається. Беремо інший, зарізаємо так само. Способів робити щеплення дуже багато. Я вам вже показувала, показувала результати. Тож дивіться, пробуйте і робіть. Так, дивіться, як гарненько стали наші живці. Беру плівочку і обмотую. Це плівочка Baby Tap, вона ділиться на сегменти такі. Плівка парафільм також класна, але вона не ділиться на такі сегменти, вона ціла рулончиком. Тож я зробимо отак, зроблю отак і гарненько отак його її натягну, щоб вона міцненько все прилягло. Від тепла вона ще трошечки розплавиться, вона, знаєте, наче трошки воскова. І гарно облягає наші такі всі маніпуляції, як би ви не робили щеплення, там хоч брунькою, хоч череночком, хоч повністю замотуйте. Дуже все класно, мені подобаються ці дві плівки, тож можете пробувати використовувати. Все, щеплення зроблене, пакетик надягаємо. Ой-ой, зацепився.
Натягнули, защепили, і для дуже великий підвой, дуже великий діаметр, тож я скористаюсь таким метеликом орхідейним. Так його тут хопочки. Він буде тримати мені пакет, волога нікуди не дінеться. Раптом що, треба просто зняти і попшикати ще раз. Залишається нам підписати, що це Мандарин Кінг. Яке сьогодні у нас число?
Одинадцять.
одинадцяте нуль шосте двадцять чотири. І все. І причепити бірку, щоб не загубити сорт і назву. Якщо все буде вдало, то підуть прирости, і нічого не треба буде переробляти. Раптом що, знімаєте бірку, перероблюєте і все. Ну, нема людини, в якої є буде сто відсотків прям все вдало з першого разу. Це я вам гарантую. Щось так колись не вдається. І ось приклади моїх щеплень недавніх. Це лимончик Pink Евріка. Бачите, тут майже однакові діаметри. Я його і не підписувала, бо робила тільки Pink Евріку. І саме цій рослині я зносила крону, бо вона вже в нього некрасива, карява, його треба було переробити. Тож він поки там нарощує, вже є прирости, потім покажу. Ось, а цю плівочку вже можна зняти. Щеплення вдалося, вона дуже гарно виконала свою роботу. Тож можна плівку спокійно зняти, щоб не було перетяжки, бо інколи я можу зробити жгут і перетягнути. Бачите, як гарно все зрослось. І ось який гарненький молоденький приростик на лимончику під Pink Евріка. А ось тут щеплення було невдале, але у мене є череночки Кінгу. <laughs> Тож зараз його зробимо. Це також був Pink Евріка, тому що він не підписаний, бо більш варігатних я поки що не робила. Бачите, не вдалося. Щеплення не пережилось, воно засохло собі спокійнісінько. І підвой підщепа випустила прирости. Тож саме час знести їй крону, раз вона в активній фазі росту, і зробити щеплення ще сюди мандарину Кінг. У мене тут живець теж на три бруньки, але він такий жирненький. Я його розріжу і використаю один на дві бруньки. Так, ну, бачите, діаметр маленький, тому саме зручно робити це за кору. На такій підщепі гарненький. Ну, як бачите, перший раз щось з нього і не вийшло нічого. Не захотів на неї приживатися лимончик Pink Евріка. Зробимо Кінг.
Зарізаєте гарнесенько отак от. Там вже як виходить, плюс-мінус всілякі варіанти. Головне отут пальцями не лапать. І сам зріз пальцями не лапать. Все інше можна спокійно лапати. Так, гарно, щось не гарно. Зараз поправимо. Все, наш живець гарно тримається, нічого тут не виглядає. І можна замотувати. Бачите, яке таке ліжечко, наче живець став красиво, гарнесенько. І все, щільненько так обмотуємо, замотуємо. Якщо у вас один живець, то можна і зверху плівочкою намотати. І гарно так от притягнули, притягнули, щоб камбій там поділився, утворив калюс, і воно все зрослось. І все, беремо пакет, зволожуємо, підписуємо і чекаємо. О, повітряна тривога завила. О, це, як завжди, нічого нового, да, в нашому регіоні. Байра загавкає, а вона відчуває, коли щось десь літає. Дуже так відчуває. І все. Зробила щеплення і чекаємо. Все можна переробити. Нічого в щепленнях складного нема. Треба пробувати робити, і все у вас вийде. Можливо, не з першого разу, можливо, все виходить з першого разу, а вже не виходить з п'ятого. Ну, тобто там або руки не з того місця зранку, або планети не в тому порядку стоять. Розумієте, це все так от впливає дуже, або емоційний стан у нас не той. А рослини відчувають наш емоційний стан, і ми від них заряджаємось енергією. Ну, я так точно. <laughs> Поки я все пополиваю, поки я всіх полюблю, все передивлюсь. А якщо ще є такі творчі процеси і багато щеплення, бо вкорінень там щось роблю, то і взагалі енергії додається дуже багато. І мозги там провітрюються. <laughs> Відпочивають, це я вам кажу сто відсотків. Тож вирощуйте обов'язково всілякі рослини, пробуйте всілякі експерименти, можна щеплювати і олеандри. І буде у вас в одному горщику великі класні. Єдине, що в мене не вийшло, це камелії. Поки з камеліями, з щепленнями в мене нічого не вийшло, але я спробую ще раз. Підберу цікавий екземпляр і обов'язково спробую щепити камелію. Навіть кава виходить щеплюватись. Перший раз була дуже невдача така, і я думаю, ну все, все, не виходить, не буде, не вийде. А ні, вийшло на молоді рослинки. І манго щеплюється, авокадо щеплюється, все це спокійно щеплюється, приживається і росте в наших умовах. Тож, вирощуйте, пробуйте, експериментуйте. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей!